Прикордонним нарядом помічена людина, яка намагалась переплисти Дністер у напрямок Молдови. Аби уникнути нещасного випадку, одразу був задіяний човен, і плавця витягли з води. Після чого був доставлений у підрозділ, де його оглянув медик, а також надано можливість відігрітися. Для втілення свого задуму 35-річний харків'янин використовував гідрокостюм та ласти. Звертаємо увагу на те, що такий спосіб незаконного перетину кордону є вкрай небезпечним, адже легко можна втратити життя.